Дуже гарно мать гарні такі щипці, які можна перекласти дрова і розложити. Всі скажуть, є кочерга. Так, кочергою ти будеш ловити по всій грубі, але такі щипці, вони навіть состоять із однієї палички. Отак от. Ти береш акуратненько, перекладаєш, куди тобі потрібно, на, кол... на колосник. І вони тобі віддадуть все тепло. Особливо в кого камін. Тут подовжена така версія. Опа. Все, ми тут наклали їх. Ми їх назвали, ці щипці, Руді із мультфільму «Льодовиковий період». Дякую.